Якщо б була б мобілізація жінок, чи пішли ви б до воєнкомату? Таке запитання задавали житомирянам, і ми вирішили задати нашим місцевим жителям. Чи пішли ви до воєнкомату?
Так, пішла б.
Пішли, так?
Да.
Не вагаючись.
100%.
Ну, в принципі, пішли б, але <laughs> пішли б.
Пішли.
Пішли.
Дякую за відповідь. Якщо б у нас в Україні була б мобілізація жінок, чи пішли ви до воєнкомату?
Ой. Дуже тяжке питання.
Чому?
Я, чесно, я не знаю, що ти думаєш.
А ви пішли б до воєнкомату?
Так.
Ну, це складне запитання.
Ну, це ж, якщо ви йдете до воєнкомату, це не означає, що вас одразу мобілізують.
Так.
А так, я б пішла, так.
Ну, якщо так, то
Пішла.
О, я це вже чула вчора.
А ви пішли?
Ну, якщо була б така можливість, да, я би пішла б. Да. Якщо, ну, типу, треба було б, да.
Важке питання зараз, бо в мене батько на війні, знаю, як це важко, і зараз важко дуже сказати.
Звісно, пішла б. Тому що треба захищати нашу державу. Якщо не вистачатиме чоловіків, піду. Але сподіваюся, що все-таки деякі зберуться з силами і будуть виконувати свій обов'язок перед державою, а ми будемо допомагати їм в тилу.
Скажіть, будь ласка, а ви пішли б до воєнкомату?
Пішла б, я б не сиділа.
Ще таке питання, чи повинні масово там жінки бути, чи вони мають берегині берегти все-таки і свою оселю, і чекати?
Ні, Тил повинен бути, без тилу не можна.
Да.
Ні, це обов'язково, обов'язково.
От, да. Фронт не існує без тилу.
Ну і ще такий нюанс уточнення. Якби, наприклад, зараз мені 70, якби було років 40 це тому назад чи 35, то я не знаю, як би в моїй свідомості, яка була б на той час відповідь.
Ви знаєте, мабуть, ми всі думаємо про дітей.
Да.
В першу чергу.
Ми думаємо в першу чергу про дітей.
Да.
І тоді вже ми робимо свій вибір.
Звичайно.
Просто, якщо діти маленькі, звісно, ми б, мабуть, би вивозили їх би, берегли б і далі.
Потребують маму.
Якщо вже діти дорослі, то ми, мабуть, би теж думали, що піти, і тому що вони за нами залишаються, наші ж батьки так само, тобто ми думаємо дітей і за батьків.
І за батьків, да.
Це такі самі члени родини, які
Да. Ну, сьогодні, по-перше, сказали по телевізору чітко, пройшла строчка, тільки за бажанням жінка хоче йти, вона за бажанням. Тому я не знаю, як я то явно вже не піду, бо мені 70 років.
Гарно виглядаєте, до речі.
Дякую, то мені вже 70 років. Ну, а ситуація тривожна, складна. Надіємося, віримо, бажаємо успіху, бажаємо, любимо всіх наших дітей.
Більше свідомості наших людей.